Всіх вітаю! Сьогодні на огляді в нас ще один літій залізофосфатний акумулятор 24 вольти 100 Ах, компанія Wattcycle. Я ще не мав справи з цими акумуляторами. Якраз в мене є вже тестер ще один ZKE Tech. Зручно буде протестувати 24-вольтовий акумулятор. Тут встановлена звичайна BMS, не смарт, можливо, додам сюди балансир активний, і можна буде по Bluetooth моніторити стан комірок. Це, правда, на 16S, не знаю, чи буде працювати із таким акумулятором, де 8 комірок. Немає ніяких заглушок, щоб можна було відкрутити, треба, як завжди, тут силіконом склеєно, підколупувати та, можливо, антисиліконом якимось розмочувати. Думаю, без пошкоджень все одно не обійдеться. В комплекті була інструкція, два комплекти болтів по 4 штуки. Є довші і коротші. Довші, я так розумію, якщо у нас декілька клем, в паралель, наприклад, акумулятори під'єднуємо, то вони трошки довші можна використовувати, а є коротші, якщо одна клема підключається. Акумулятор ще не має жодного циклу заряду і розряду, тому я його дозаряджу, а потім вже підключу до тестера на розряд. BMS встановлено на струм 100 А. Напевно, піково більше може тримати, подивимось в інструкції. Збоку є ось така наклейка із технічними характеристиками: 24 вольти, 100 Ах, номінальна напруга 25,6 вольт, 2560 Вт годин, як і на передній наклейці вказано. Клеми для підключення, як більшості акумуляторів, різьба М8. Цей акумулятор досить вузький порівняно з Redodo, наприклад, який я тестував. Тут, думаю, комірки встановлені клапанами на бік так само. Не впевнений, що буде достатньо місця, щоб їх перевернути клапаном доверху, але якщо буду розбирати, то подивимось, можливо, і перевернемо. Те, що я бачив у них на сайті, 12-вольтові акумулятори із Smart BMS, здається, є можливість або звичайні, або Smart BMS, а 24-вольтові лише із звичайної BMS. Як і інші бренди, ці акумулятори відправляються з Європи новою поштою, і доставка займає щось там 10 чи 14 днів. По інструкції я зупинятися детально не буду, лише основні моменти. Тут в інструкції бачу, що є 24 вольти 100 Ах Smart BMS, але на сайті їх не бачу, можливо, для України їх не відправляють. Ось графа для цього акумулятора 24 вольти 100 Ах. Стандартний зарядний струм заявлено 20 А, а максимальний 100 А допускається. І максимальний довгочасний розрядний струм 100 А. Overcharge Protection, напруга захисту від перезаряду 29,2 вольта плюс-мінус 0,2 вольта. Це виходить, здається, 3,65 вольти на одну комірку. Захист від розряду 18,4 вольта плюс-мінус 0,24 вольти. Overcurrent Discharge Protection, захист від перевищення розрядного струму 300 А плюс-мінус 50 А. На такому струмі спрацює захист. І Overcurrent Charge Protection 130 плюс-мінус 20 А, захист від перевищення струму заряду. Ну, для комірок 100 Ах 130 А струм, навіть до 150 це, звісно, трошки забагато. Захист від короткого замикання також присутній. Захист по перевищенню температури на заряд 65 градусів, на розряд 70 градусів по Цельсію, низьких температур на заряд 0 градусів по Цельсію і на розряд мінус 20 градусів по Цельсію. Заявлено, що є захист від низьких температур.
Треба буде перевірити. З магазину акумулятор заряджений на 50% і кількість циклів заявлено 6000 циклів. Саморозряд менший 3% в місяць. Ну, я думаю, він буде не більше 1% в місяць. Для 24-вольтових акумуляторів допускається підключення в 4 паралель, максимум заявлено чомусь, але я думаю, можна більше. І послідовно 2 штуки максимум. Ну, BMS підтримує з'єднання в 48-вольтову систему, а більше вже не допускається, тому що транзистори на BMS встановлені на таку максимальну напругу, там нехай, можливо, на 100 вольт, і тому допускається підключення послідовно двох акумуляторів. Інша інформація з інструкцій, мені особливо тут нічого нового немає. Кому цікаво, можете подивитися. Гарантійні умови, вказано, що гарантія 5 років і треба зареєструватися на сайті. QR-код можна відсканувати. Ну, якщо ми будемо розбирати, то, звісно, ніякої гарантії не буде. Ну, подивимось. Поставив акумулятор на заряд від блоку живлення, виставив струм 40 А, напругу 29,2 вольти. Ну, щоб до спрацювання BMS, я думаю, BMS вже відключить. Зарядив акумулятор до спрацювання BMS, здається, десь 28,7 вольт спрацювало. Якщо буду розбирати, то подивимося, який там був дисбаланс по коміркам. Значить, акумулятор відстоявся годинку і запускаю тестування. Підключив до ЗКЕТЕЧ. Чотирьохпровідна система вимірювань, струм по окремих проводах, протікає напруга по окремих. Тестую струмом 20 А до напруги 17 вольт. Я думаю, при такій напрузі BMS вже точно відключиться. І там 2 хвилини очікування, щоб подивитися в кінці графіку, при якій саме напрузі відключить BMS. Запускаю. Графік струму у нас стабільний, червоним кольором 20 А, а напруга просідає синім кольором 26,6 вольт зараз. Потужність на даний момент 527 Вт, 526, але буде потрошку знижуватися по мірі зниження напруги. Завершилось тестування. Напруга на виході із BMS 4,8 вольта, значить BMS точно відключила. Бачимо, що акумулятор віддав 105,4 Ампер години і 2689 Вт години, на 100 Вт годин більше номіналу. Можливо, тут комірки встановлені якісь і 102 Ампер години, наприклад, таке також може бути, але в принципі і сотки, якщо нові, можуть віддати 105 Ампер годин. Якщо розберемо акумулятор, подивимося, які там всередині фактично встановлені комірки. По напругам. От часто мене запитують, як можна визначити рівень заряду по напрузі. При рівні заряду акумулятора десь там в районі 20% напруга була 25,4, 25,5 вольт майже. А в самому початку тестування, коли там 99% рівень заряду, було 26 вольт. То на пів вольта напруга опустилася, а рівень заряду на 80% зменшився. І це при струмі 20 ампер. Якщо дамо більший струм, то в нас там абсолютно інший графік по напрузі буде, напруга просяде і буде швидше знижуватися. Тому літій залізофосфат по напрузі складно виміряти. І те, що я хотів побачити напругу відключення по BMS, я як тестував, я побачив, що там була напруга 21 вольт, але так як у нас тут розрядність не дуже велика, у нас не всі значення можуть записуватися. Якщо 21, Рахувати, то десь там по 2,5 вольти може бути на одну комірку, але може бути, що якісь комірки були 2,3 вольти, наприклад, а якісь 2,5. Розібрав акумулятор, бачимо 8 елементів, які встановлені на боку. Зверху розміщується BMS, з тої сторони в нас шини приварені лазером, клапана. Відповідно, якщо ми хочемо навіть не розбираючи акумулятор встановити клапанами догори, то просто кладемо його на нижню сторону, на бокову плюсову клему з правої сторони, і в нас виходять клапана догори. Можна і таким чином. Не впевнений, що вистачить місця, щоб розвернути їх клапанами догори, тому що реально мало місця. З цієї сторони трошки місця тут. І якщо я розверну елементи боком, то вони впритик стають сюди. Я так поміряв попередньо. Можливо, і поміститься, але BMS тоді треба буде встановлювати з іншого боку. Провода для підключення, плюсовий вивід 6 АВГ силіконовий, це десь 16 мм квадратних, а по мінусу 2 штуки в паралель 8 АВГ по 10 мм квадратних для струмів 100 А і цього і цього перерізу цілком достатньо. Тут температурний датчик, бачимо, приклеєний до корпусу комірок. Між комірками є такий начебто ізолятор, не знаю з якого матеріалу, червоного кольору. Стягнуті між собою пластиковою стрічкою, ну, в принципі, схожі по конструкції акумулятор я вже оглядав, нічого нового. Плата BMS приклеєна, я думаю, на двосторонній скотч і плюс стяжками притягнута по діагоналі. Загалом місця небагато по бокам. Як в деяких акумуляторах я тестував, що там було дуже багато місця по бокам. Тут досить компактно, лише по висоті. Бачимо, що є такі проставки, щоб верхня кришка прижимала комірки. Не поміряв внутрішній опір акумулятора, підключив я ОРЕА 5,84 мО, 26,1 вольт. Це міряю просто на клемах, які йдуть від BMS. Самі елементи, я думаю, мають опір десь 3 мО на 8 штук разом з перемичками. Дістанемо, поміряємо їх окремо. Як вже казав, що це BMS звичайна, не смарт. Ось на ній є специфікація 100 А зарядний розрядний струм через той самий порт з цієї сторони вказана модель SH. Я знайшов даташит на неї, тому зараз подивимось. Із підключенням неї з цієї сторони балансувальні роз'єми, силові клеми на вхід і на вихід з BMS. А з цієї сторони бачимо SV1, CON4 невпаяний роз'єм, можливо, для підключення кнопки. Все більше немає ніяких додаткових роз'ємів для підключення, наприклад, Bluetooth модуля. Звичайна BMS не смарт. Даташит на BMS, вказаний виробник. Ось основні технічні характеристики. Заявлена напруга заряду акумулятора 14,4 вольти. Початок балансування по одній із комірок 3,52 вольта, плюс-мінус 0,025 вольт. Перевіримо це значення. Струм балансування лише 35 плюс-мінус 10 мА. Невеликий струм балансування, але подивимося, який він буде фактичний і чи буде співпадати початок балансування. Максимальний зарядний і розрядний струм менше рівне 100 А. Напруга перезаряду 3,65 плюс-мінус 0,025 вольт. Відновлення заряду, коли в нас напруга спаде до 3,55 вольт. Захист від перезаряду 2,3 вольта плюс-мінус 0,03 вольта. Over Discharge Current Detection 450 А плюс-мінус 50.
У мене, напевно, такого струму не буде дати навантаження. І Over Discharge Current Detection другий рівень 900 А. Overcharge Current Detection 180 А плюс-мінус 30. Спрацювання захисту на заряд. І захист від короткого замикання 1700 А. Температурні захисти по MOSFET 105 градусів плюс-мінус 5, відновлення 75 градусів, захист на заряд 65 градусів плюс-мінус 5, відновлення 55. Захист заряду від низької температури є 0 градусів плюс-мінус 5 градусів, тому, я думаю, має зупинятися заряд при температурі нижче 0 градусів. Ну, перевіримо. І захист від високої температури при розряду 70 градусів, а при низькій температурі мінус 20 плюс-мінус 5 градусів. І опір BMS вказано менше рівне 5 міліом. Якщо просто міряти по одному із контактів BMS, то бачимо 1,1 міліом опір BMS. Перед розбиранням акумулятора я його трохи зарядив відсотків на 10. Зараз закрию кришку і поставлю на заряд струмом 50 А. Подивимося, як будуть нагріватися елементи і плата BMS. Заряд акумулятора струмом 50 А триває 1 годину. Відкриваю кришку. Бачимо нагрів BMS 32 градуси. Комірки 30 градусів мають температуру, 31. В принципі, загальна температура в районі 30 градусів. Приміщенні зараз 22 градуси. Ну і найбільше нагріваються мої провода, які йдуть від блока живлення, 36 градусів. Тому, в принципі, по нагріву все добре. Підключив акумулятор до інвертора PWMR на 3 кВт, протестувати під навантаженням. Зараз дам струм більше 100 А, десь 2,8 кВт. Подивимось, чи не буде BMS впадати в захист. Струм 80 А з акумулятора, навантаження 1,87 кВт і 2,8 кВт по виходу інвертора, струм 128 А. Для такого акумулятора, в принципі, 100 А – це максимальний струм, але бажано розраховувати не більше 0,5 С, 50 А для довгочасного використання, щоб акумулятор довше прожив. Але буде тримати трошки із перевантаженням. Ну, давайте залишимо хвилин на 10 і подивлюся, які будуть температури через 10 хвилин. Минуло 10 хвилин, навантаження 128 А. Бачимо нагрів по акумулятору до 44 градусів, там де клеми у нас найбільший нагрів. Комірки 25 градусів при температурі в приміщенні в районі 22 градусів. В принципі, нагрів невеликий, BMS найбільше нагрівається і з'єднання провода клеми. Давайте спробуємо короткочасне перевантаження 1,9 кВт, 2,8 і збільшую. 175 А. Відключив, бо інвертор відразу викидає помилку по перевантаженню. Ну, захист BMS не спрацьовує при такому струмі. Давайте ще раз. 180 А. Бачили в даташиті до BMS, що там треба більший струм в районі 400 А, здається, по перевантаженню по струму. Тестувати довгочасно на струмі 50 А, наприклад, я не бачу ніякого резону. Нагрів буде приблизно такий самий, як і під час заряду струмом 50 А. Десь там до 30 градусів акумулятор комірки нагріються при зовнішній температурі 20 градусів, скажімо, на 10 градусів буде нагрів порівняно із зовнішнім середовищем. Дістав комірки з корпусу, це елементи Great Power. Точну ємність не знаю, по QR-коду не б'ється.
Або 100 Ах, можливо 102 Ах. Дата виготовлення квітень 2024 року, 1 квітня. Стягнуті між собою стрічки пластикові, причому так досить сильно стягнуто. Приварка виконана лазером, досить гарно. Міряв внутрішній опір елементів 0,32 мільйом всіх, причому і по всіх приварках 0,32 мільйома це вже разом з приваркою. І приварки від одного елемента до іншого мають однаковий опір, тому можу стверджувати, що приварка виконана нормально. Розібрав плату BMS, зняв радіатор. Встановлені транзистори CR Micro. Я зараз покажу даташит на екрані. 85 вольт, 120 ампер при температурі 25 градусів. 11 штук на заряд, 11 на розряд. В принципі, начебто все нормально. Балансувальні резистори бачимо по 100 Ом. Відповідно, якщо у нас початок балансування 3,5 вольти, от ми отримуємо 35 мА струм балансування. Плата залита лаком. І бачимо між транзисторами, мосфетами ще один температурний датчик на 105 градусів. Це датчик лише на високу температуру спрацьовує, на низьку не має спрацьовувати. Там просто якби біметалева пластина всередині. Ну, а цей перевірю ще на спрацювання при мінусовій і при плюсовій температурі. Плата BMS виконана на алюмінієвій підложці. Тому транзистори охолоджуються і через радіатор, і через алюмінієву підложку. І так як у нас алюмінієва підложка, то BMS закріплена на текстоліті була. Саме на ці елементи не зміг знайти даташит, немає. Невідомо, яка це точна модель акумуляторів. Ну і взагалі по Great Power елементам мало даташитів у відкритому доступі, тому ту інформацію, яку вказав виробник в інструкції, ну, можна лише здогадуватися, що це правдива інформація. Але загалом елементи 24 року, я думаю, що там з ними має бути все добре. Видно, що вони нові, ніде нічого не надуто, рівномірні зазори по всіх сторонах. Внутрішній опір елементів, ось бачимо 0,32 мільйома, напруга 3,31,9. Другий елемент також 0,32 мільйома, 3,33 напруга. По всіх елементах однаковий внутрішній опір, і давайте загально по батареї ще переміряємо. 2,75 мільйома. Якщо скласти 0,32 мільйома, помножити на 8 елементів, то виходить щось 2,65. Це значить, що у нас перемички додають лише 0,1 мільйом приблизно на всі з'єднання, що небагато. Стосовно того, щоб встановити комірки в такому положенні в корпус, не вийде, я поміряв, і от вони якраз поміщаються в притірочку в корпус, але от кутики, стрічка пластикова, воно вже буде випирати, і це просто треба затрамбувати тоді в корпус, щоб його помістити. Ну, вирішив залишити в такому положенні, як вони і були з самого початку. По балансиру є окремі різьби на шинах, можна сюди додати, буде активний балансир, використовуючи ці додаткові Отвори з різьбами. Мінусовий і плюсовий або сюди треба буде підключитися, або просверлити і нарізати додаткову різьбу, бо на цих з'єднаннях немає додаткових різьб. Зараз перевірю робочі параметри BMS. На вихід підключив лампочку, від'єдную першу комірку, спрацьовує захист, повернув комірку на місце, секунд 5 пройшло і напруга на виході з BMS з'явилась. Підключив замість першої комірки лабораторний блок живлення, імітую зниження напруги 2285. BMS відключила вихід. Повертаю напругу. На 2,67 вольта BMS відновила напругу на виході. Стосовно нижньої напруги 2,3 вольта, можна було б, щоб вона була трошки більшою, але в принципі все одно ми ж розряджаємо не по BMS, ми маємо розряджати по інвертору, який буде відключатися. І навіть якщо взяти звичайний інвертор, то будь-який відключиться при напрузі нижче 20 вольт, якщо це 24-вольтовий інвертор. Підключив струмові кліщі, перевірити початок балансування і струм балансування. Емулюю першу комірку лабораторником. Зараз балансування немає. Осцилограф показує 12 мВ, відображає плюсове значення, але це для нього 0. Додаю лабораторником напругу і бачимо, напруга стає 56 мВ, це рахуємо 56 мА, 52 мА, але так як у нас початок нечіткий, 16-20 мА, ну десь 30-35 мА додається струм. Отакий графік має струм балансування, він заповнений не повністю, тому фактично струм не 35 мА, а бачимо по лабораторнику 25 мА. І давайте подивимось напругу початку балансування. 3519 немає ще, і 3527 з'являється, ну десь 3,52 вольта фактично. З'являється струм балансування, і якщо напруга знижується, то відразу струм зникає. Ну, такий тригер по напрузі. Давайте перевіримо ще при перевищенні напруги перезаряду акумулятора. Струм балансування не зникає. 3,7 вольт. Так, струм балансування присутній. Так і має бути, якщо акумулятор, якась комірка йде в перезаряд, то балансир має працювати все одно. Підключив зарядний пристрій, заряджаю акумулятор струмом 10 А і зараз перевірю спрацювання захисту по перезаряду. Піднімаю напругу на комірці. Піднімаю не одразу, може бути певна затримка, 3,63 вольта не спрацьовує. 3,648 спрацював захист. Нормально, верхня межа цілком адекватно. І зменшую напругу, коли в нас відновиться заряд. 3,53 вольт, заряд відновився. Зараз перевірю спрацювання температурних захистів. Примотав свій датчик температури до датчика BMS, буду нагрівати. Дивимось температуру Т1, струм заряду 10 А і нагріваю. Звісно, що там може бути не дуже точно, бо датчики просто примотані один до одного. Може бути трошки розбіжність.
70 градусів. Ну, мені здається, просто, от бачите, ця оболонка самого датчика, вона товстіша і трошки клею тут залишилось, тому він довше прогрівається. Ну, близько 70 градусів, напевно, по факту. По даташиту до BMS заявлено 65 градусів. Можливо, якщо датчик буде приклеєний до комірок, то спрацює на 65 градусів, він буде плавніше прогріватися і, я думаю, температура буде менша. І на розряд давайте перевіримо спрацювання температурного захисту. Має бути 70 градусів по даташиту до BMS. 70, 70, 75 і подивимось, коли включиться. 65 градусів. Включився розряд. Щось дуже схоже до тих даних, які заявлені в даташиті. 72-75 градусів. Тепер перевірю захист по низькій температурі на заряд. Помістив датчик в ягоди і бачимо, струм зник. Близько 0 градусів було. Працює захист від заряду при низькій температурі. На розряд має працювати. На розряд так працює. Подивимось, якщо в мене опуститься до мінус 20 градусів, можливо, відключиться розряд, але не впевнений, що до такої температури опуститься. Ні, на жаль, не вистачає температури, мінус 10 градусів лише розряд працює. На заряд це більш такий критичний режим, тому що літій залізофосфат заряджати при мінусовій температурі не можна. І при зниженні температури, наприклад, від 0 до плюс 5 градусів по Цельсію, струм заряду має бути десь в районі там 10 ампер для 100 ампер годинних комірок, а при плюс 10 градусах вже там може бути 20-30 ампер в такому діапазоні. Але якщо є даташит до комірок, то краще дивитися, там точно вказані оці діапазони температур, при якій температурі який струм має бути максимальний. Вирішив заморозити датчик за допомогою газу. Зараз буду зменшувати температуру. Різко знижується температура, особливо коли рідкий газ. О, мінус 22 градуси спрацювало. Ну, тут поки температура дійде до самих датчиків, ну, видно, датчики підмерзли трохи. Добре, спрацьовує. Будемо мати на увазі варіант з газом, але треба дуже обережно. Так, і мінус 17 градусів приблизно розряд відновився. Я зарядив акумулятор, він постояв під напругою заряду 29 вольт, вночі заряджався, там годин 10, напевно, він стояв, балансувався. В принципі, напруги і так були, невелика розбіжність була між різними комірками.
Ну і постояв трохи, щось там ще додатково відбалансувався. Давайте подивимось, які напруги. Перша комірка 3579, друга 3577, третя 3566, четверта 3575, п'ята 3568, шоста 3579, сьома 3567 і восьма 3575. Розбіжність між мінімальною і максимальною коміркою, здається, 0,01 вольт, що, можна сказати, <laughs> ідеальний показник для пасивного балансиру. Якщо зарядити до 3,65 вольт, там трошки вони можуть відрізнятися по напрузі, можливо, там 2-3 сотки буде в такому діапазоні. Але загалом гарний показник. В принципі, сюди активний балансир можна і було би і не додавати. Але цікаво буде потестувати, бо цей балансир я лише один раз перевіряв роботу і сильно не вникав в деталі, як він там балансує, наскільки ідеально. Тому я пограюся з цим балансиром, замовив ще на 4S і на 8S декілька балансирів, потестую їх, перевірю, чи можна буде 16S налаштувати так, щоб він працював зі збіркою 8S, наприклад, бо не знаю, виробник начебто цього не заявляє. Якби заявляв, то було б вказано там 8-16S, наприклад, а так вказують чітко 16S. Тому буде цікаво перевірити. Але вирішив вже в наступному відео тестувати. Можливо, не кожному буде цікаво дивитися, як балансири працюють. Давайте підведу певні підсумки по цьому акумулятору Wattcycle 24 вольти 100 Ах. Нормальний бюджетний акумулятор. Нічого такого особливого, нормально працює, нормальні комірки встановлені, не вживані, віддають свою ємність, 105 Ах навіть більше номіналу, немає ніяких проблем. Якщо потрібно моніторити стан комірок, то краще одразу брати версію із Smart BMS. Ну, додавати, вскривати акумулятор, додавати якийсь балансир чи замінювати BMS, в цьому немає резону. Краще одразу брати з потрібної BMS. А так, загалом, в принципі, буде працювати з цією BMS і з цим балансиром, буде балансувати. Добре, що у акумулятора є захист від мінусових температур, заряд на мінусові температури, що є окремий температурний датчик, і ці захисти реально працюють. На момент зйомки цього відео акумулятор коштує в районі 15-16 тисяч гривень. Якщо збирати самому, придбати, наприклад, 8 комірок і 105, допустимо, вони зараз коштують в районі 1000-1100 гривень, напевно. 8 комірок буде коштувати там, ну, нехай 10 тисяч гривень, плюс BMS, корпус, робота. Ну, якщо є можливість, то, напевно, краще самому зібрати. Можна буде встановити BMS, яку захочете. Але так, готовий акумулятор в корпусі, підключили і користуємось. Тому добре, що є вже акумулятори, які нормально зібрані на базі нових комірок, а не так, як було на початку блекаутів, що там китайці намагалися продати абсолютно все комірки, які були бувши в використанні, під виглядом нових і так далі. То був жах. Зараз таке вже набагато рідше трапляється. І в наступному відео вже пограюся із балансирами 100 Balance і Daily BMS. Дякую за перегляд і гарного дня!